У Львові подорожчає проїзд у маршрутках. Вже з серпня ціни в міських автобусах зростуть на гривню. Обмежать перевізники й кількість проїздів для пільговиків. Запровадження вільного тарифу пояснюють постійною збитковістю та прагненням покращити якість.
3 гривні – ідеальний тариф за всіма підрахунками, запевняють перевізники. А той, що маємо нині, задешевий і спричинив чималий борг. Бідкаються, найбільший збиток мають від пільговиків. Тому й обмежуватимуть категорії на безкоштовний проїзд.
Ми звернулися в Львівську міську раду з листами про відшкодування збитків, які несуть транспортні підприємства, надаючи безоплатні послуги. Міська рада відмовила нам в підписанні договорів на відшкодування.
Невтішною стала звістка для містян. Люди впевнені, плюс ще одна гривня вдарить по кишенях, а якість проїзду не покращиться.
Ні, це ненормально. Дороги, жах, запізнюються, салони всі обдерті, вночі не ходять. Не хочу, щоб збільшувалося. У мене троє дітей, яке ж тут збільшуватися.
Незадоволена таким рішенням і міська влада. Чиновники впевнені, перевізники перш за все мають дбати не про прибуток, а про інтереси пасажирів.
Якщо громада міста завтра висловить своє задоволення від того, що в автобусах чисто, вони їздять по графіку і водії не хамлять, тоді сідаємо за стіл, рухаємося далі.
Проте перевізники запевняють, основна причина цінового стрибка – саме безпека пасажирів, адже коригований тариф допоможе закупити новий транспорт. А от коли чиновники та перевізники вкотре сядуть за стіл переговорів, наразі невідомо. Інна Царук, Зиновій Чопойдало. Новини.